Hello, guys! Сьогодні у нас Олічка.
Привіт!
І ми будемо розпивати чаї, <laughs> ганять чаї туди-сюди. І ви бачите оцю новинку, там, де вийшов трейлер к 12 сезону.
Американська історія ужасів.
Ти дивилася його?
О, я дивилася перші 6 або 7 сезонів, потім якось все пішло повз мене.
Щоб ви розуміли, я <laughs> сьогодні передивилася всі трейлери до всіх сезонів, і я не один не дивилася. Але оцей 12-й мені хочеться подивитися, тому що там є
Kim Kardashian і Emma Roberts.
Да, Emma Roberts. Так що зараз будемо трошки дивитися трейлер, який там вийшов, і коментувати вам.
You are an A-list star now. Focus on the good.
All this will be worth it once we meet our perfect baby.
I want that too.
What a pretty dream.
That woman, I think she's following me.
You're on a ton of meds. You got a lot on your mind.
You have a peculiar penchant for turning dreams into nightmares.
You just rest up, my dear.
Honey.
Oh my God! I did it!
Can I see the screen?
One moment. Do you want an Oscar? Do you want it as much as a baby?
Yes.
I don't understand the urge to create an unnecessary child that feeds on your body.
Something's happening to me. Pain is a touchstone of growth.
Stop being hysterical.
I need you to believe me.
Goodbye, baby, on the tree.
Get away from my baby!
Які у тебе враження після перегляду?
О, у мене пройшли деякі асоціації з іншими серіалами. По-перше, що цей сезон якось не дуже схожий на ті перші, що були. Але, можливо, це...
Знаєш чому? Тому що вона написана по книжці, називається по-російському «Деликатное состояние». Книга, кстати, очень классная, я ее читала. И я тебе скажу, там был сюжет в книге: муж и жена, жена, которая везде смотрела и такая: ой, я не могу забеременеть, потому что мне мешает какая-то черная сила. И она, короче, стала истеричкой, психичкой, и, ну, типа, на этом весь был сюжет построен. Типа, сюжет очень похож по этой книжке, верно? Но ты заметила, все связано с пауками. Вот в книге про пауков там было упомянуто один раз, и то по звонку, телефонному звонку, когда она звонила своей подруге. И там была вся линия только Муж и жена. А тут очень интересно, что тут очень много людей. Ну що, я просто не знала, що Kim Kardashian знімається в якихось серіалах. І потім я трошки загуглила і побачила, що вона знімалася в двох фільмах. І я скажу, ну, непогано. Ну, краще хай вона займається своїми брендами. Це їй краще личить. <laughs> О, Emma Roberts нарешті не буде тупою блондинкою, може, це якось на її ролі повлияє. І не знаю, люди якось скептично відносяться від цього.
Ну, я не думаю, що вона акторка однієї ролі, тому що ролі, які яскраві, вони більш запам'ятовуються. Тобто, якщо вона яскраво зіграла роль тупої блондинки чи істерички, чи щось таке, то дійсно воно більше запам'ятається нам. Але
Як ти дивишся на оцей дует Kim Kardashian і Емми Роберт разом в одному фільмі? При тому, що вони, як я бачу по трейлеру, кращі подружки там.
я не знаю, можливо, якось в мене ці типажі трохи не в'яжуться. Як саме дует із Еммою Робертс, я, якщо чесно, я їх не бачу разом.
А що ти?
Мені якось воно дисонанс такий, так.
Не складається. Це я бачила коментарі, що якщо буде тут Kim Kardashian, вона весь фільм зафакапить і, типу, знаєш, що буде? Що це із фільму ужасів превратиться в якусь комедію.
Можливо.
Ось я сказала, що в трейлері ми бачимо, що вони як подружки. Але я її зовсім не бачу в ролі її подружки і зовсім в цьому серіалі. Чи я бачу її з тої сторони, що, можливо, вони зроблять так, що вони були подружками, а потім вона стане дуже поганою дівчинкою.
Ти очікуєш підставу від неї.
Та...
Я теж, коли це бачила, коли вона лежала і вона гладила її по волоссю, мені якось здалося це, ну, нібито нещирим.
Да.
І
Ну, і, а знаєш, вона і не туди, і не сюди, туди-сюди. І це мене якось напрягає потроху.
ти знаєш, я якось інакше, мабуть, до цього поставилась, бо в тому контексті, що вона казала, що ти впевнена, що ти хочеш дітей, ти впевнена, що там, наприклад, від цього чоловіка у цей період часу, зараз, коли твоя кар'єра на самому піку, чи потім, коли ти там відсидиш у тому ж декреті, я не знаю, скільки з дитиною посидиш, що ти зможеш вернутися до своєї професії. Вона якось турботливо поставилася до саме наслідків і причин цього, якщо так брати.
Ну, ти бачила, вона якби підштовхувала її це не робити. Вона якби своїми словами давала показати, що сказала, що, ну, типу, якщо ти родиш дитину, на цьому все, можна ставити хрест. Ну, типу, подумай. З таким наслідком, що, не знаю, я від неї нічого доброго не відчуваю. Я все ж таки свою думку думаю, що вона тільки Вона только <laughs> Блять. Она только притворяется добренькой девочкой, а дальше. Кстати, ее даже есть фотография, что сравнивает ее фотографию и типа девушка, чтобы она, когда она в образе злодейки. И я тебе скажу, этот образ ей очень даже к лицу.
То вона?
Ну, так.
Права, то якось чи брів не вистачає, чи вії завеликі.
Ну, брів Я теж не розумію, вона чи не вона. Тут треба ставити на питання.
Я навіть не
Покажу, покажу, откуда <laughs> было нападение. <laughs> Sorry. Короче, я обожаю наших актрис и певичек, которые пробуют себя в разных ролях. Это интересно посмотреть все-таки. Даже на ту же самую Kim Kardashian, но я все равно думаю, не то, что это превратится в комедию, как некоторые комментаторы говорят, а просто что очень хочется увидеть ее в новом образе. Не просто бизнес-вумен, серьезную личность, а какую-нибудь еще. Хотя тут она тоже, я вижу, отыгрывает серьезную личность и бизнес-вумен.
Але знаєш, обличчя в неї залишається те саме, що й на фотках. Що вона завжди тримає ось це своє обличчя.
Да. Poker face.
Так, тобто вона нібито боїться показати свої емоції, що воно не личитиме її обличчю. Це те, як я це сприймаю. Тобто вона хоче виглядати завжди у гарному світлі.
Ну, ми всі розуміємо, що ми всі люди, і ми не можемо виглядати на всі 100% кожного разу, кожен день, да, навіть вночі. Ти теж утром просипаєшся, як замухришка?
Звісно. Ну, це чоловіки встають, умився і вже гарний.
Ну, ось і все. Красунчик.
А ми, ну, я б подивилася, хоча б спростувати чи підтвердити свої здогадки про і Кім там, і про Емму Робертс, чи змогла вона відіграти іншу роль, і загалом.
Ти подивилась?
Але я розумію, що це буде ось так.
<laughs> Будемо дивитися разом, я буду тобі казати, де павуки.
Можна, дивись.
Окей. <laughs> Ну все. Так що також ідіть, дивіться, коли він буде виходити. Всім па-па!
Па-па!
Хоть би фокус був.